Я такий задоволений, я такий щасливий, я Діма Отакот, щойно дивився Швейцарію. Ви можете її знайти у мене на каналі. Тут буде кнопочка, але не натискайте, бо зараз треба буде подивитися якогось іншого учасника. Але ви можете знайти відео, які будуть тут в кнопочках, внизу під самим цим відосом. Мені залишилося оглянути ще, знаєте скільки? Сім країн, сім, сім, дай Боже здоров'я. Давайте я огляну зараз Грецію. Греція на Євробаченні дуже крута, дуже люблю Грецію на Євробаченні. Греція топчик на Євробаченні. І перемагала нещодавно, у дві тисячі п'ятому році. Молодці. Кого я люблю з Греції? Ну, звісно, you're number one, you're my number one, the only treasure I ever have. Блін, перепутав одну заявку, не буду співати, заспіваю в іншому відео, коли буду дивитися заявку той, тої країни. Минулого року фі, позаминулого теж фі, іу, іу, brother, іу. дві тисячі дев'ятий рік. This is our night, fly to the top, baby. It's the burning time, This is our night, fly to the top. This is a night. Так, добре, давайте без цієї самодіяльності. Цього року Marina Satti з піснею «Зарі». Вперед. Ой, Ой, дуже-дуже локально. <laughs> До речі, здається, це саме перша учасниця, яку представили. Так довго чекали пісню.
Πόνος μη μας έρθει μακάρι, πέφτω και κυλιέμαι σαν ζάρι. Κάνω πως ξεχνάω το όνομά σου κι όλα αλλάζουν γύρω μου απότομα.
Грецька? Клас.
Ο άνεμος για πού θα μας πάρει, πέφτω και κυλιέμαι σαν ζάρι. Κάνω πως ξεχνάω το άρωμά σου κι όλα αλλάζουν γύρω μου.
Я тільки помітив, що вона тримає.
I'm gonna do it my way. Στο μυαλό σου θα μπαίνω βγαίνω. Γιατί δεν μου έδωσες το χέρι ούτε για να πίνω για να ζήσω.
Дуже бачу багато порівнянь з Розалією, я відчуваю чому.
Κάνω ότι δεν ήταν Εμείς άλλη μια τελευταία φορά.
Дальто косіта, а, а, дальто косіта.
Και σε μένα μας φέρει ό,τι θέλει μετά. Τα, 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 τα. Και σε μένα μας φέρει ό,τι θέλει μετά.
Клас! Якщо не буде танцювальний номер, як тут, це просто бомба.
Και σε μένα μας φέρει ό,τι θέλει μετά.
Να μας φέρει Δεν πίστευε στο κάρμα τον αληθινό.
Та-та. Ой, яка вона класна!
Πάμε μόνη.
Клас, вона типу екскурсовод.
Περιμένω, τρέμω, σαν φλόγα, σαν σπίρτο.
Ця пісня не дає всидіти. Але я вже спалив всі свої рухи, які в мене тільки є, і я не хочу повторюватись.
Να μας φέρει ό,τι θέλει.
Чуть без лампи не лишився. <laughs>
Μακάρι,
Як вона ще співає красиво.
κάνω απότομα. Ο άνεμος για πού θα μας πάρει. Και φτωχή χειρό μας αγάρι. Κάνω πως σου κι αλλάζω γύρω μου απότομα.
У нього очі. <laughs> Ну вона крута, вона крута. Я дуже боявся, що вона прям дуже щось таке незрозуміле зробить. Але ця заявочка прям на мільйон. Ну така вона ж жива. А ось це танець. Відео просто клас.
Κι όλα γύρω μου απότομα.
<laughs> Dear Europe. Е, я не прочитати не встиг. Да так що ж ти, стой. А! Dear Europe, I'm sending you much love from Greece, the birthplace of democracy, philosophy. Що? Philoxenia and a bunch of other long words. See you in See you soon in Malmo. Filakia, Marina Satti, X O X O X. І сердечко пробити. Клас! Я в шоці, я, я взагалі не очікував, що вона мені зайде. Тупо, не знаю, з десятки безмежно. От знак безкінечності. От, бачите? Щось таке. Вау, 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 вау! Я не очікував, взагалі не очікував, що буде настільки круто. Надіюсь, що відео вийшло веселим. <laughs> Уху, я в шоці, що робить? А я знаю, що робить. Підписуватись на Єврофани новини в телеграм-каналі. Найкращий паблік про Євробачення в Україні. Без сумнівів. Тільки цей. Отвічаю. А також обов'язково підпишіться на Soda Music Studio, в якій я зараз знімаю це відео. Якщо ви така ж творча і талановита людина, як я, <laughs> Ви можете також працювати з хлопцями і користуватися їх послугами. Всі посилання лишаю тут, під відео. Взаємодійте з цим відео, взаємодійте з єврофанами, взаємодійте з Soda Music Studio. Підписуйтесь на мій канал і напишіть, які у вас враження від заявки Греції цього року. Мені дуже сподобалось. Надіюсь, вам також сподобалось. І переходьте в наступне віконечко. Ексо, ексо. Вилітає віконечко. Щоб подивитися ще одне класне відео на каналі Діми Отакот. Ух ти, зараз послухаю ще раз її.